Нащо мені женитися? Тарас Григорович Шевченко. Декламує Бутенко Олександр.
Нащо мені женитися? Нащо мені братися? Будуть з мене молодого козаки сміятися. Оженився, вони скажуть, голодний і голий. Занапастив нерозумний молодую волю. Воно й правда. Що ж робити? Навчіть мене, люди. Хіба до вас в найми чи до ладу буде? Ні, не буду в чужому домі тещу поважати. Не буду я, а буду я красуватись в голубім жупані на конику вороному перед козаками. Найду собі чорнобривку в степу при долині, високую могилоньку на тій Україні. На весілля погуляти вийде товариство, та як понесуть товариша в новую світлицю, загомонять самопали, гукнуть гаківниці. Як положать отамана в нову хату спати, заголосить, як та мати, голосна гармата, гукатиме, кричатиме не одну годину і рознесе тую славу по всій Україні.